Після великого випуску про Вільфранш, Кап-Ферра та Больє-сюр-Мер запрошую відправитись вас далі на дослідження цього узбережжя та сьогодні відвідати найкрасивіші та панорамні локації цього регіону. Це буде місто з найгарнішим садом кактусів, який я коли-небудь бачив в житті. Потім прогуляємось разом з українцями вище хмар в національному заповіднику, щоб побачити найкращі краєвиди на море та гори навколо. Ну а потім пішки спустимось в місто, щоб побачити інсталяцію, яку створила українка з Сімферополя, як архангел Міхаїл вбиває Путіна і всю цю нечисть. А також прогуляємось на голову собаки, щоб побачити суперкруті та топ-краєвиди на Монако зверху. Тож залишайтесь до кінця, щоб дізнатись про ці всі локації та дивовижні історії, які приховує це узбережжя. Привіт-привіт! Вітаю вас з нового найпанорамнішого випуска на моєму ютуб-каналі. Дмитро Огір про моє життя та подорожі. Підписуйтесь, якщо дивитесь це відео. В цьому випуску ви побачите найгарніші локації вище Лазурового узбережжя Франції, бо, знаєте, всі гуляють десь внизу, а я полюбляю гуляти зверху і бачити навколо гарні краєвиди, мальовничі пейзажі та класні панорами. І зараз я вже приїхав в містечко Ез, з якого я почну це все показувати, досліджувати і знімати гарний фільм. А завтра ми ще разом з українцями підемо у велику екскурсію національним парком Гранд Корніш, який тут знаходиться ще вище. І підемо пішки аж до Ля Турбі містечка, дуже красиво, просто з фантастичними краєвидами, там також ще і на Монако. Тож подивіться повністю цей випуск, ну якщо сподобається, потім поставте лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже приємно з вами вести якусь дискусію. Ну і пішли відкривати це містечко разом.